Різдвяний кактус – це невибаглива кімнатна рослина, яка легко адаптується до домашніх умов. При правильному догляді він може радувати вас зеленню і цвітінням довгі роки. Але що робити, якщо ваш кактус не цвіте? Давайте розберемося, чому так відбувається і як це виправити. Перш за все, важливо розуміти, що різдвяний кактус – це не типовий кактус. Він не має гострих колючок і не росте в жарких пустелях. Різдвяний і подячний кактуси відносяться до роду Шлюмбергера. Їх батьківщина – вологі, прохолодні тропічні ліси Бразилії. Ці рослини-епіфіти, тобто ростуть не в землі, а на деревах, чагарниках або в ущелинах скель. Вони звикли до розсіяного світла, а не до прямих сонячних променів, і люблять вологу, але не переносять застою води. Тепер давайте розберемо основні причини, чому ваш різдвяний кактус не цвіте. Неправильний сезон. Перш ніж панікувати, переконайтеся, що це дійсно час цвітіння. Різдвяний кактус цвіте в грудні, а подячний – в листопаді. Якщо ваш кактус цвіте навесні, швидше за все, це пасхальний кактус. Занадто багато світла. Кактуси починають цвісти у відповідь на зміну довжини світлового дня. Якщо рослина не отримує достатньо темряви, воно не зацвіте. Вночі недостатньо темно. Якщо ваш кактус стоїть у кімнаті, де вночі горить світло, він не зможе правильно визначити час цвітіння. Переконайтеся, що рослина вночі в повній темряві. Можна накривати його коробкою або прибирати в темний шафа на ніч, але не забувайте повертати його на світло днем. Неправильний режим штучного освітлення. Якщо ви використовуєте фітолампу, скоротіть світловий день восени. З кінця вересня забезпечте рослині не менше 12 годин темряви на добу. Занадто тепло. Для цвітіння кактусу потрібна прохолода. Восени ідеальна температура вночі від 13 до 18 градусів. Тримайте рослину подалі від батарей та обігрівачів. Занадто багато води. Хоча кактус родом з тропіків, він не любить перезволоження. Восени скоротіть полив, зволожуйте ґрунт тільки після повного висихання. Занадто просторий горщик. Кактуси цвітуть охочіше, коли їх коріння тісно. Пересаджуйте рослину тільки після цвітіння, вибираючи горщик трохи більше попереднього. Часті перестановки. Восени, коли формуються бутони, краще не чіпати рослина. Переміщення можуть викликати стрес і скидання бутонів.
Неправильна підгодівля. Удобрюйте кактус тільки в період активного росту, з весни до кінця літа. Восени підгодівлі припиніть, це стимулює цвітіння. Рослина занадто молода. Якщо ви виростили кактус з живця, йому потрібен час, щоб дозріти. Зазвичай він зацвітає на другий-третій рік. Часті питання. Мій кактус не зацвів до Різдва. Чи можна змусити його цвісти зараз? Швидше за все, доведеться чекати наступного року. Зате тепер ви знаєте, як створити ідеальні умови для цвітіння. Чим відрізняється догляд за різдвяним і подячним кактусом? Вони дуже схожі і вимагають однакового догляду. Головна відмінність – час цвітіння. Чому опадають бутони? Причини: перестановка, перелив, висока температура, недолік темряви або різкі зміни в умовах. Сподіваюся, ці поради допоможуть вашому кактусу пишно цвісти щороку.